Багато квітникарів задають запитання, чому газанія довго росте та зацвітає пізно. В цьому відео я розповім, чому це трапляється і як це виправити. Газанія прекрасна, дуже яскрава, невисока квітка, дуже схожа на ромашку. Вона посухостійка, в міру холодостійка, цвіте до самих приморозків. Найбільша декоративність газанії проявляється у сонячну погоду, хоча квіти не закриваються і при легкій хмарності. Діаметр квіток до дев'яти сантиметрів, висота двадцять-двадцять п'ять. І від часу посіва до цвітіння проходить дванадцять-п'ятнадцять тижнів. Але багато хто каже, що це ще происходить набагато довше, починають сіяти в листопаді або в грудні і все рівно отримують продукцію лише наприкінці травня. Чому це так стається? Давайте розглянемо технологію вирощування газанії і знайдемо помилки, які робимо ми. Від сівби до цвітіння повинно проходити дванадцять-п'ятнадцять тижнів. Так каже технологія вирощування. Як садиться газанія? Насіння насипають, розкладують на палетах, присипають тонким шаром субстрату, або що у вас є, якщо є вермікуліт, і накривають плівкою, що допомагає підтримати необхідний рівень вологості, а також зменшити втрати при проростанні. Зародковий корінець утворюється десь на третій-четвертий день після посіву. І через неділю у вас вся газанія вже всходить. В цей, в цей період підтримують вологість десь сто процентів для гарної схожості. Дуже швидко вона сходить. І як тільки вже бачите, що вона зійшла, вологість треба знижувати до сімдесяти процентів, а пізніше і до п'ятдесяти процентів. Субстрат повинен бути вологим, але не перезволоженим. І важливо забезпечити хорошу аерацію коренів на протягом усього вирощування газанії. Тобто субстрат для газанії повинен бути краще професійний, з гарним, з гарною аерацією, це торфяний субстрат. Кислотність повинна бути в межах п'ять вісім шість два. Температура до появи корінця, коли ви висаджуєте, це двадцять двадцять два градуси, а як тільки вона зійшла, треба її знизити до шістнадцяти вісімнадцяти градусів. І наступні п'ять-шість тижнів треба забезпечити оптимальні умови для розвитку проростка. Температура шістнадцять вісімнадцять і вологість десь на рівні п'ятдесят шістдесят відсотків. Що відбувається і в чому часта помилка у багатьох квітникарів? Газанія дуже невибаглива. І от коли ми вирощуємо разом з газанією петунію, бегонію, катарантус і інші рослини, найкращі місця ми вибираємо для цих рослин. Що ми робимо з газанією? Взагалі газанія дуже часто у всіх стоїть в найгірших місцях, бо вона невибаглива до вирощування і якісь коливання температури вона переносить дуже добре. Вона не жовтіє, нічого з нею не стається і вона продовжує рости. Але тут у нас буває помилка. Бо на стадії шести-восьми справжніх листочків закладується брунька, майбутня квітка у газанії. І це десь двадцятий день після посіву. І якщо рослини не в цей час не давати їм гарну температуру, десь приблизно шістнадцять-вісімнадцять градусів, і дуже гарне освітлення, бо газанія дуже, любить дуже багато світла, то цей період буде затягуватися. Тому газанію треба ставити в ті місця, де у вас в теплиці найбільше світла. Тоді вона буде цвісти набагато раніше. Якщо газанію будете ставити в найгірші місця, де менше світла, то і цвісти вона буде пізніше. Оце дуже важлива помилка, яку роблять багато квітникарів. І на це звертайте увагу. Ще одна помилка буває, що коли збирають самі насіння, і, а газанія все ж таки це гібрид, і зі свого насіння теж можуть зацвітати пізніше. Які серії найгарніші у газанії? Ми взагалі висаджували три серії. Це газанія Кіс, газанія Талент і газанія Занні. Занні – це Бенарі, Кіс – виробник Сінгента, і е, серія Талент. Всі вони дуже гарні. Талент з серебристим листям, а Зані і Кіс вони дуже схожі з темно-зеленим листям і приблизно одного розміру. Дуже маю надію, що це відео буде вам корисним і багато хто виправить свої помилки. Всього вам найкращого і до нових зустрічей!